Всім привіт! Це я Тарас вісім К і це четверта серія другого сезону Зомбі апокаліпсису. Друзі, давайте заходити. Так, тут на воротах якийсь замок. Друзі, хтось має чим відчинити цей замок? Я маю. Ого, ти маєш сокиру? Давай я її візьму. Так, тепер треба поламати цей замок. Давайте відчиняти. Друзі, давайте заходити. Друзі, той час, як ви все то подивитеся, я закрию ворота. Так, тепер треба закрити ці ворота. Так, я тут теж хочу щось подивитися, що є. Угу, тут якісь двері є закриті. А мене цікавить оці двері, що тут є. Ого, тут якісь камери є, тут якісь роботи дивні. Тут а, щось, я не можу навіть зрозуміти, що це таке. А тут, що, нас знімали? Де тут нас знімали? Так, нас ось тут знімала весь час камера. І тепер давайте подивимося, що є в цій кімнаті. Так, тут якісь диванчики і ще тут є столики. Так. Тут у нас якась радіація і ще якісь столики з комп'ютером. Так, знову нічого цікавого. А тут у нас знову таке саме, а тут ще є телевізор з собачкою. Так, і все. Мене цікаво, що тут є. Тепер треба зламати це дерево. Так, тепер треба це поламати. Так, і тепер може заходити. Ого, тут якась є якісь роботи. Так, тут є якісь пістолети. О, мені чомусь сподобався цей автомат. Візьму його. Ого, який він класний. Тут ще якісь пістолетики, але ми вже таке маємо. Так, давайте подивимося, що є тут. А то придеться знову ламати це дерево. Так, тепер треба поламати. О! О, ще одна камера. Тут якийсь робот, тут робот. Так, добре, зараз візьму свій автомат. Так, нібито робот нарешті зник. Тепер треба подивитися, що там є зверху. Так, тепер треба покликати своїх друзів. І чого та двері відчинені? Дуже дивно чогось. Краще перезаряджу свій автомат. Так, що треба покликати своїх друзів. Друзі, заходьте. Друзі, давайте заходити на другий поверх. Так, друзі, давайте подивимося, що є тут в цих кімнатах. Так, в цій кімнаті знову радіація якась.
Так, що є в цій кімнаті? Тут є телевізор, всякі м'ячики, ялинки, свічка якась тут лежить. Так, тепер виходимо, закриваємо двері. Так, і найважливіше оця гігантська кімната. Тут багато роботів, тут роботи. Друзі, треба ваша допомога, там дуже багато роботів. Так, друзі, давайте візьмемо всі наші автомати і пістолети і попробуємо знищити всіх цих роботів. Так, друзі, ви займаєтеся тими роботами, а я цими. Так, цей робот з автоматом. Треба його швидше знищити. Так, я вже цих двох роботів знищив, а цікаво, що там друзі зробили. Так, друзі, ого, ви знищили стільки роботів, і вони ще були озброєні. Ого, молодці. Так, тут якась записка є, треба її почитати. Зомбі вчений зараз підірве цю лабораторію, і нам треба швидше звідси втікати. Друзі, швидше втікаємо. Так, все, друзі, треба звідси їхати. І на цьому моменті я буду закінчувати це відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім па-па!